Якщо нежить не дає дихати, Нокспрей від нежитю спрей для наших людей.
В якому світі тепер ми живемо, чи світі Трампа, чи світі Путіна, Трампа і Путіна, чи, можливо, хтось шукає зраду там, де її зовсім немає. Про це ми поговоримо просто зараз, а також про ті сценарії, які тепер відкриваються перед нами в питанні врегулювання, чи то, може, завершення російсько-української війни. Ірина Узлова звати мене, з нами Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа», чому я, як завжди, дуже рада, як і наші глядачі. Пане Валерію, вітаю, рада бачити. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас, друзі.
Видання The Telegraph, як і багато вже, звісно, видань, але тут так мені впало в око, виходить з публікацій, в які кажуть, що тепер ми фактично будемо жити в світі Путіна і Трампа, так, якомусь новому, але зауважую влучно, що перемога его Путіна – це не те ж саме, що перемога у війні. Наскільки ми можемо дійсно зараз погодитися, що як би не намагався Пєсков, Лавров і ця вся братія, щоб не сказати якого народу, демонструвати, що в них мало чи не шампанське тепер виливається з ротів з їхніх від щастя, що їм дзвонив Трамп, що вони ще далеко ні до якої перемоги не дійшли, а можливо й більше, ідуть до такого сценарію, бачите, який вони на початку повномасштабного вторгнення та й вторгнення взагалі до нас не хотіли.
Ну, друзі, тут можна інтерпретувати кожному по-різному своє. Я, звісно, не буду там якимсь супероригінальним, але все-таки вважаю, що на сьогоднішній день Путін справді домігся проміжних своїх цілей, до яких буде рухатися далі і буде рухатися вся Росія постпутінська поки що, на даному етапі. Час від часу більш впевнено, менш впевнено, тому що якщо брати в історичному вимірі, то ну, от навіть розпочинаючи з моменту там Першої світової війни, там Другої і так далі, на що Росія особливо змінилася? Ні. Вона залишається доволі послідовною в своєму прагненні царювання на євразійському континенті і кошмарення всього світу. Тому навіть от зверніть увагу, що нові русські, які роздають інтерв'ю наліво-направо, в тому числі багато для українського ютуб-сегменту, ну вони ж недалекі від е, такої, знаєте, якоїсь такої, ну, від стандартів європейської демократії. А Трамп їх суттєво, ці стандарти, зараз похитнув. Тому м, говорити, що Путін програв, ні, не програв. Що виграв, також ні. Але на даному етапі він досяг собі цілей, які не озвучував, але зараз продасться як справді дуже успішний початок так званої С В О, але він буде говорити, що вона ще не закінчилася. Тому багато публікацій у західній пресі сьогодні мають маніпулятивний характер. Але по факту, що ми мусимо зараз, ну, розуміти, що е, сподівання, які там, можливо, у когось жили в головах про те, що Трамп – це якесь там рятівне коло для України, е, який прийде, завалить нас зброєю і виб'є росіян з території України, тому що нам так це дуже хочеться. Ну, це не зовсім так. Нам треба тверезо оцінювати, спробувати принаймні те, що відбувається в світі. Зараз я бачу, дуже багато несеться хейту, що Трамп винний, що ми програємо, Трамп винний в усьому, це Трамп змушує Україну здатися і так далі, тому подібне.
Це не зовсім так, я зараз Трампа не захищаю. Я завжди дуже критично до нього ставлюсь, ви це добре знаєте, хто мене дивиться, і ви, пані Іро, також знаєте моє відношення до нього. Але він сьогодні є президентом країни, яка м, визначає світову геополітику, визначає тренди, і його зустрічі з Путіним майбутнє і телефонні перемовини засвідчують про те, що він буде використовувати російсько-українську війну для реалізації американських цілей. Тобто нам варто навчитися дивитися на президентів США як на тих, хто реалізовує не французьку, не німецьку, не польську, ні українську політику, а виключно свою. Вони реалізовують американський порядок денний. Я вам хочу сказати, що у своїх цілях і Дональд Трамп, і Джозеф Байден, і попередні президенти США, вони недалекі один від одного. Реально недалекі. Вони за велич Америки, це їхня національна ідея, просто шляхи, якими вони досягають, різні. Якщо, до прикладу, за часів демократів у Білому домі це було просто підтримка війни, яка тліє, і вона дуже вигідна в такому форматі європейцям, і американцям, то Трамп бачить дещо це по-іншому. Він готовий заморозити її, використовувати Росію для протистояння з Китаєм, тому що ну, дуже зараз цікаво розвиваються їхні відносини, але вони небезпечні. Трамп грається з вогнем, я погоджуюся, але втім, якщо м, зараз західні аналітики, журналісти, дипломати, політики говорять про це, що дійсно вони стоять на порозі дуже серйозних викликів, а це так і є, і викликів того, що, як от слушно зауважив The Telegraph, правила світу будуть тепер визначатися Путіним та Трампом, то їм потрібно робити відповідні висновки. Не розповідати, що ой, ми там виступаємо за сильну Україну, ми за справедливий мир і так далі. Ну ви вже наговорили там купу, можна три книги написати з цього приводу, з ваших заяв, складати одну на одну. Робіть щось для того, щоб надалі справді от путінський і трампійський світ, який нині а, заходить дуже потужно, він не став фатальним для існування демократії взагалі в Європі. Доведіть, що ви сильні лідери і що ви також вмієте відстоювати свої права, свободи і допомагати нам у цьому. А для цього дуже просто все зробити. Максимально просто. Збільшити видатки на оборонку, про що говорить Трамп. Створити новий військово-політичний союз разом з Україною для того, щоб боронитися від російської агресії, чого не дуже хоче керівництво НАТО. А це неправильно, тому що ну так же зручно було. Американці платили за безпеку, так було зручно, а зараз треба самим платити. Тобто все на поверхні. Але наскільки готовим буде зараз політикум Європи ухвалювати такі рішення, я ну, не готовий сказати однозначно, бо бачу, що вони сподіваються, авось як-то пронесет. Ну, не пронесет.
Не принесе зовсім. І зараз прикметно, до речі, що за два дні до Мюн... за день вже до Мюнхенської конференції, тринадцяте лютого сьогодні на календарі, початку, напередодні під час формату «Рамштайн» брав участь міністр оборони США Піт Хегсет. Сьогодні він в штаб-квартирі НАТО, потім приїде Джей Ді Венс, на Мюнхенську конференцію приїде Кіт Келлог, який все одно так чи інакше, я так розумію, в цій упряжці вирішення питання російсько-української війни. Тобто все це приїжджають до Європи. Всі представники адміністрації Трампа, вони роблять заяву, що немає ніякої зради, що початок справедливого мирного переговорного процесу – це адекватна реальність в умовах завершення російсько-української війни. Кіт Келлог уже прибув уже до Європи, так, і завтра буде в Мюнхені. А як ви думаєте, пане Валерію, а от тепер після тих дзвінків, розмов і заяв, які пролунали, які зробив Трамп, які не те, щоб дійсно і праві переслідують інтереси, звісно, Америки насамперед, не бачу я тут, що прямо якесь було колінопроклоніння перед Путіним чи, ну, і перед нами також, звісно. Чи зміняться заяви або хоча б думки, або, можливо, думки про майбутні дії європейського політикуму під час Мюнхена цього року?
<laughs> Ні, не зміниться. Поки що не зміниться, тому що, ну, послухайте, ми ж повинні дивитися за хронологією.
Ого.
Що відбулося за два дні до початку Мюнхенської безпекової конференції? От що відбулося? Знакова подія – дзвінок Трампа Путіну. Вони раніше були ці дзвінки, ну, це безсумнівно. Але тепер це публічна інформація, це те, про що говорять вголос. І фактично зараз же ж обговорюють не те, що обговорювати на Мюнхенській безпековій конференції, а обговорюють домовленості Трампа і Путіна. Ну, якщо це комусь <laughs> не зрозуміло, то принагідно це доводжу. І завтра у Мюнхені будуть говорити про те, до чого домовилися Трамп з Путіним і до чого вони ще домовляться. А як нам увійти в переговорний процес? Тобто ж питання не стоїть, що Європа буде висувати якусь вимогу. Європа каже, давайте візьміть і нас з собою в переговорний процес. От ви мене тоді запитуєте, а, а, а що, що будуть визначати в Мюнхені? Зараз визначено, реально все визначено, в Мюнхені будуть остаточно домовлятися про те, коли, де, як, в якому форматі, можливо, в якій формі будуть проходити переговори, будуть узгоджуватися тексти майбутнього якогось там спільного комюніке. Можливо, це буде, знаєте, такий невеликий саміт, де будуть присутні саудити. Ну, зокрема ж, Трамп сказав, що він з Путіним буде зустрічатися в Саудівській Аравії. Ну, окей, можливо, це там саме і буде. Хто там ще буде присутній? Європейці кажуть, ми теж там хочемо бути, ми ж хочемо бути до, причетними до цього процесу. Ну, не, не питання. Демонструйте свою силу, бо Гегсет справедливо зауважив. Ну, врешті-решт, клуб дипломатичний НАТО має перетворитися у військово-політичний блок, так як він з самого початку себе декларував. Але понад сімдесят років розповідають Що, як і до чого, мені подобається Марк Рютте, який зараз говорить, ми повинні те, ми повинні це, ми повинні те зробити. Він молодець, направду. Риторика в нього правильна, класна, така як Трамп її висвітлює. Але генсек не є матеріально відповідальним за якісь рішення. Відповідальними є глави урядів і президенти країн, які є членами Північно-Атлантичного альянсу. Ось у чому суть. Тому він політично правильно говорить, але рішення за членами НАТО його не видно. Тому Мюнхен буде саме розмова про те, як буде далі облаштований світ. Облаштований з огляду на ті вимоги, які висуває сьогодні Дональд Трамп. Як він сьогодні там спілкується із Сі Цзіньпіном, тому що поки що там перспективних таких якихось рухів не, не так багато. Сі теж має серйозний намір не просто-напросто там проситися у переговорний процес, він має намір диктувати свої умови, і він це робить на сьогоднішній день. І це стосується в тому числі і Росії. Але за великим рахунком, то ну, Мюнхен це стане таким проміжним етапом у переговорах Росія, Сполучені Штати Америки. І це вже не можна не визнавати. Трамп дуже і дуже агресивно налаштований в питаннях міжнародної політики, він дуже впевнено рухається. Звісно, десь якийсь момент він може зазнати поразки, але лише в тому випадку, якщо у нього буде ну, достойний суперник. На сьогоднішній день Росія в нього в лещатах, тому що, до прикладу, він же ж чітко дав зрозуміти, якщо Путін не погодиться на замороження війни, він просто-напросто в Україні буде давати більше зброї. Просто даватиме більше зброї, це ж очевидно. А, і тоді економіка Росії, ну, вона зазнає краху, тому що вона за півкроку до, до повного розвалу. Путіна це чудово, чудово усвідомлює, тому пішли на поступки. Однозначно. Трамп не випадково сказав, що навіть буде обмін територіями, не, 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 не беручи до уваги, наприклад, ті волання, які були від Медведєва, попри ті волання, і в тому числі і Пєскова, що ніякого обміну не буде, але це буде. Тому Європа зараз дивиться за тим, що робить Трамп. Вони можуть стати достойним опонентом Трампу лише в тому випадку, якщо вони покажуть свою силу. Але навіть, дивіться, дискусія стосовно миротворчої місії, вона зараз притихла. Німці кажуть, та ми не готові, британці якось так на півноги, французи, да, ми готові, але не ще треба ж нам знайти партнерів, поляки, ми нічого такого робити не будемо. І інші. А що сталося? Що сталося? Чому так всі полякалися? Страшно? Ну да, жити в країні, де йде війна, страшно, навіть жити, не те, що кажучи, там на фронт з'їздити або ще кудись, чи безпосередньо брати участь в бойових діях, і прилітає, і цивільні гинуть. Це, це дуже страшно, так. Тому, але ви повинні розуміти, що загроза вона не десь далеко, вона у вас під боком. Тому і треба їм продемонструвати, власне, свою позицію з позиції сили. Тоді вони будуть не проситися в переговори, бо ну, виглядає просто жалюгідно. Знаєте, коли очільники закордонних відомств там формату Вермонт Плюс, ну, учора робили таку заяву, Європа має бути в процесі. Та ви повинні себе показати так, що ви є в процесі, а не біля нього. Але це, на жаль, такий факт. Тому, ви знаєте, оця криза, яка нині є, вона повинна підштовхнути європейців до усвідомлення свого місця, своєї ролі.
Оце ж я теж так думаю, якраз і про миротворчу місію. Ну, про неї сказав Піт Хегсет напередодні, який, я, як вже казала, каже, що зради ніякої немає, але каже, американці не будуть брати участь в військовій місії. Але водночас Європа, вони теж притихли, бо кого ж вони, пане Валерію, дадуть? Кілька днів назад оцінювали західні медіа про те, що навіть якщо The New York Post, The New York Times, так, да, да, напередодні якраз у зустрічі в Мюнхені писало, що це, в принципі, буде виглядати більше блефом і таким, що вони будуть жити в вічній боязні, експерти західні кажуть, якщо Європа відправить сюди війська, бо нема кого.
Угу.
Бо навіть назбирає сто п'ятдесят-двісті тисяч, а треба, може, так то й більше. Звідки? Нема. Може ж уже пора буде і в цьому плані бодай діяти.
А чому немає? Я не можу зрозуміти. А де, де поділи, поділися громадяни країн Європейського Союзу? Вони десь що, в Америку виїхали?
<laughs> То можна назбирати, але нема політичної волі, то, тобто?
Та ні, почекайте. Ну, у нас, за даними президента, вісім мільйонів українців виїхало.
Mm.
Є ті, хто втекли там за кордон різними способами. Але ми спроможні були зібрати армію майже мільйон осіб, і, як повідомив президент України, у двадцять четвертому році було мобілізовано щонайменше триста шістдесят тисяч у воюючій країні.
Угу.
Багато тих, хто загинув на фронті, хто отримав каліцтва і списаний з війська. Так це ж на населення в тридцять два мільйони. Чернишов вже сказав, тридцять два мільйони нас. тридцять два. Це офіційні дані. А в Європі проживає, ну, щонайменше чотириста мільйонів. чотириста! Значить, ви можете зібрати десятимільйонну армію. Ну, що це за взагалі якісь, ну, чесно кажучи, маячня, коли якісь експерти розповідають, нема де взяти. Що значить нема де взяти? Ну, послухайте, це так не працює. Можна забалакати будь-яку тему, ми не можемо, ми не спроможні, о, я не, я не така, я жду трамвая. Вибачайте, я перепрошую дуже за це, але мене по-іншому це от, ну, на, на язик не, не вертається. Можете і повинні збирати, будуйте, розбудовуйте свої армії, витрачайте гроші на армію. Що це за розмови такі? Найбільша армія у французів двісті тисяч. Це як? Найбільша країна Європи. Ви про що, європейці? Ну так, треба витрачати на армію більше. А коли ми минулого року читали наприкінці року повідомлення про те, що з британської армії звільняються масово військові, тому що їм не доплачують. А що сталося? Переглядайте бюджети. І тому ж також варто ж нагадати за Британію, неодноразово говорив про те, що у них навіть немає наземних засобів протиповітряної оборони. І, знаєте, така от новина, яка з'явилася, що Україні британці нададуть у цьому році чотири з половиною мільярди фунтів стерлінгів допомоги військової, це п'ять з половиною мільярдів доларів приблизно. Ну, це так дуже багато, враховуючи, що Німеччина минулого року передала нам військової допомоги на суму майже тридцять мільярдів євро.
Ну, це в шість разів більше. Я вже мовчу про французів. Тому так, часи змінилися, де людей брати є, формувати потрібно е, цю миротворчу місію, і вони будуть це робити. Інакше просто Путін до них прийде. Просто-напросто прийде. Вже про це говорять вголос. Раніше, знаєте, боялися про це говорити. Це данська розвідка говорить. Президент України вже говорить інформацію, яка ще вчора була закрита, з грифом закрито. Так? Сьогодні він відверто каже, чекайте нападу з боку Росії на територію Польщі, з боку Білорусі і на територію Литви. І це ж, друзі, не жарти. Це там хтось читає фантастику. Ну окей, ще раз говорю. Ви можете не вірити мені, моїм колегам, тому що ми не є державними службовцями, ми займаємося аналітикою, так? І робимо якісь висновки. Але ж ви мусите звертати увагу на заяви е, офіційних посадових осіб. Я зараз говорю не лише про президента України, а й в тому числі про очільників розвідувальних відомств тієї самої Данії, Британії, Німеччини і так далі. А такі заяви лунають постійно, але ми не хочемо, вони не хочуть їх чути, ми там не хочемо чути. Це по факту так є. Росія є серйозною загрозою. На жаль, Трамп дає Путіну карт-бланш для відновлення, але Трамп прагне найближчі чотири роки, щоб не було вбивств. Він хоче показати, що він зможе ці процеси контролювати. І повірте, це зайде суспільству. Навіть в Україні багато кому зайде, і в Європі, але самі чиновники, ну, вони розуміють, що загроза нікуди не зникає. Тому, звісно, краще хай вони не повторюють тридцять восьмий рік. На даному етапі це невідворотній процес, але після Мюнхену треба було робити відповідні висновки. Я маю на увазі Мюнхен тридцять восьмого року. Треба було б робити відповідні висновки в Європі. І так само і нині треба робити висновки буде після Мюнхену двадцять п'ять. Я теж вбачаю, що, на жаль, це теж війде в історію. Втім, є шанс її не повторити. Він реальний. Мобілізуйте, збільшуйте армію. Бо коли ми читаємо, яка, ну, от міф такий, да, дуже потужна армія там Німеччини, Бундесвера. В чому її потужність? Немає там потужності. Бо вони півтори роки відновлювали танки, які розвалювалися в них на складах, для того, щоб передати їх Україні. На жаль, така реалія.
Пане Валерію, і дещо внутрішнє наше питання, бо, звісно, теж ми не можемо обійти його стороною. Президент України Володимир Зеленський прокоментував запровадження санкцій на рівні ер ен бе о проти Порошенка та Медведчука. Український гарант заявив, що обмеження будуть зняті, якщо виведені гроші повернуть назад в Україну або передадуть, аби передати війську. Я просто здивований, що раніше фінмоніторинг нам нічого не показував, я цього не бачив. А як було до мене, складно сказати. Зараз ес бе у та фінмоніторинг показують мільярди, і всі ці люди, Порошенко і Медведчук, вони партнери в цьому кейсі, але я не хочу звинувачувати, це роблять суди, сказав глава держави. Ну, Петро Порошенко ще до того, як його поставили в одне речення <laughs> і зі словом, з буквою І, з Медведчуком напередодні вже казав, я жертва політичних репресій. Боюсь уявити зараз реакцію, яка понесеться і далі і серед представників опозиції, але тим не менше. Ну а що це відбувається, пане Валерію? Для чого саме зараз? Для чого Порошенка ставить в один ряд з Медведчуком? Якось не надто приємна історія, а далі вам даю слово.
Справа в тому, що дійсно, коли я вчора читав оце от рішення, ну, його ще вчора не було, але вже з'явилось повідомлення стосовно того, стосовно кого, власне, будуть санкції.
Так.
І от мене, ну, так здивував цей ряд а, прізвищ, низка прізвищ, які стоять в один ряд.
Угу.
Ну, тут як, як стільці.
Так, і мене.
Ну, на жаль, вибачайте, але так і є.
Так.
Коломойський, Боголюбов, Фірташа ще тут не вистачає, Жеваго, Порошенко, Медведчук. Ну, виглядає справді дуже-дуже дивно. Але історія з м, намаганням Володимира Зеленського, команди Зеленського притягнути Порошенка до кримінальної відповідальності, вона ж сягає п'ятирічної давнини. Фактично майже відразу після того, як Зеленський обійняв посаду президента, було порушено дуже багато кримінальних справ Державним бюро розслідування стосовно Порошенка та наближених до нього осіб. Ну, це десятки, то там щось тридцять чи сорок, я не знаю, ну там якась неймовірна кількість. Втім, ми дуже часто обговорювали, до речі, це питання і на телеканалі Петра Порошенка, прямий, хоча це ж не телеканал Петра Порошенка, він же ж каже, це не його. Але, ну так, на прямому каналі неодноразово я тоді виказував думку, що не вдасться Порошенка посадити до в'язниці. По одній простій причині: Порошенко не підписує ніколи особисто таких документів, які б його скомпрометували. Тобто юридично буде чистота повна. Ну і історія ж з тим самим генералом Марченком, можна багато розповідати. Порошенко активно використовує ці всі кейси для того, щоб підняти свій політичний рейтинг. Тому я тоді говорив і нині говорю, ну, Порошенко має ще подякувати Зеленському за те, що він порушував, ну, не він, перепрошую, а що за часи президентства Зеленського порушувалися кримінальні справи проти тих епізодів, де міг фігурувати Порошенко в різних статусах, тому що це серйозно додає Порошенку політичних рейтингів. Так, нам, так само і нині. Але, ну, співпало, правда, дивно, що телефонний дзвінок Трампа Путіну, Зеленському, розмова, якісь там витік інформації, інсайди і тут рішення Р Н Б О. Втім, воно готувалося давно. Воно було готове. А, мені це засвідчує про те, що процес виборчий невідворотний. Про це сказав Трамп. Він, коли давав прес-конференцію в Овальному кабінеті вчора, то на запитання про те, чи піде Зеленський на підписання угоди, він сказав, що він мусить це зробити для того, щоб припинити війну, тим паче у нього невисокий рейтинг, і вибори також неминучі, ну і вибори будуть, так Трамп говорить, ну такими обривками фраз, але ну, Трамп також є прихильник виборчого процесу і перезавантаження влади в Україні. Я так розумію, Трамп, ну, сподівається, що Зеленський не буде президентом. Це ось я вам, ну, констатую як по факту. Тому зараз я вбачаю, що це також є і одним із інструментів політичного протистояння. Але, звісно, ну ніхто ж не скаже, що це політичний тиск на Порошенка і що я такий спосіб тисну політичний на Порошенка. Ну це ж ну, дурня, ми ж самі розуміємо. Це ми так ну, намагаємося зараз це так сприйняти або ну, можемо собі допустити такий варіант. Ми ні в якому разі не стверджуємо цього, а лише допускаємо. І таких припущень багато робить моїх колег. Тим паче, це ще може також слугувати як допомога Порошенку вийти в другий тур, для того, щоб вже змагатися з Зеленським. Бо, ну, як каже соціологія, то лише в парі Зеленський Порошенко Зеленський перемагає. Якщо Залужний, то набагато це складніше буде зробити. Тут дуже багато версій. Але, ну, дійсно, це дуже серйозний репутаційний удар по Порошенку, але й по самому Зеленському. Я думаю, що це буде предметом розмов на полях саміту, конференції в Мюнхені, бо Порошенка дуже добре знають у світі, ну, це також применшувати не варто. І це буде також розцінюватися нашими партнерами як політичне протистояння, що нам не додає. За великим рахунком не додає. Я, ну, вам скажу так свою думку, що от зараз в цих умовах цього не варто було робити. Але, знову-таки, це моє таке оціночне судження цих всіх подій. А ми, ну, є не те, що там зараз спостерігачами за цими всіми політичними баталіями. Ми будемо безпосередньо їхніми учасниками, тому що після завершення гарячої фази війни ми в будь-якому випадку входимо в виборчий процес, і ті, хто знаходиться в Україні чи поза її межами, матимуть змогу долучитися до виборів і проголосувати. І відповідним чином виказати свою підтримку або спротив тому чи іншому кандидату. Це процес невідворотний, на жаль, навіть в умовах широкомасштабного вторгнення ми до цього йдемо, але ще раз наголошу, що ну, ніхто із західних партнерів не вимагає там проводити вибори в період гарячої фази. Навіть Трамп про це не говорить. Але втім, знову ж таки, все йде до заморозки, воно очевидно. А ці санкції я також ну, вважаю, що можна оцінювати як один із інструментів такого політичного протистояння.
Пане Валерію, дякую вам сьогодні і завжди безмежно за цю розмову.
Навзаєм.
Спасибі, що знаходите час. Побачимося з вами вже днями. Бережіть себе, до зустрічі.
Хай щастить.
Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа», Ірина Узлова, моє ім'я. Друзі, Клочок Тайм. Підписуйтесь на ютуб пана Валерія. Я слухаю, ввечері слухаю, зранку слухаю, вам рекомендую. І на ютуб двадцять четвертого теж підпишіться, будь ласка, ну теж рекомендуємо разом. Бережіть себе, побачимось і переможемо.